Викладач?
Будь ласка, скажіть, що ви викладач, дякую. Ні!
На жаль, я не Томас Шелбі і не викладач.
Дякую, дякую.
А, я хотіла. А, бляха, муха.
Я.
Будь ласка.
Я тримала інтригу.
Чарівна.
І можна мені петлічку трошечки сюди зацепіть? Думаю, тут одразу все буде ясно.
Ти вся в татухах?
Подожди, тут я, б***ь.
Зараз побачиш.
Ай-яй-яй. Оу, вона тату майстер, да? Скажи, будь ласка.
Я тату майстриня.
А, тоді стой, це твоє тоді.
Це моє!
Стоп, це моє. Перша тисяча, я тебе вітаю, Ольга Шелбі.
Дякую, це останнє.
Це можливо. А, б**, що я вам руку подаю, йосип драний. Вибачте, клас.
Я дуже хотів навчатися на лікаря, але.
Якщо я поміняла в останній раз. А, не дай Боже, зараз це буде.
Ану, ану.
Хто ви?
Хто я?
Хто ви? Хто ви?
Не рижа мавпа точно.
Не рижа мапа. Хто ви? Ви наша друга тисяча?
Вгадайте. Чи вгадали?
В- Мені здається, да.
По чому?
Не знаю, якось мені так здається.
По штанам.
Ключів нема.
О, до речі, да, штани.
Штани.
Не п'яний.
Сантехнік.
Не в кірзачах.
Сантехнік.
Сантехнік, да.
Уі!
Я вас вітаю, дякую величезне.
Дякую.
І я тут з вами теж, да, дякую величезне.
Па-па. Так, окей, в нас є дві тисячі, вже непогано.